Вночі ворог атакував Харків. Є пошкодження та постраждалі.
Маємо попередню інформацію про удар шахедом по Шевченківському району міста. Влучив поміж приватними будинками. Пошкоджено кілька обійсть. Пожежі немає. На місці падіння шахеда одна людина з гострою реакцією на стрес.
Війська Р Ф обстрілювали населені пункти області. Зведення від О В А за добу.
дванадцяте березня, четверта тридцять, Харківський район, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу каба було пошкоджено будинок. третя нуль вісім, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок удару Б П Л А «Шахед» горіла складська будівля. Близько першої ночі, місто Харків, Шевченківський район, влучання Б П Л А «Шахед» в дерево. Постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Гостра реакція на стрес. Пошкоджено два приватні будинки, скління вікон, гараж та господарчу споруду. двадцять третя сорок, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Сірий Яр. Влучання Б П Л А «Шахед» без постраждалих. двадцять третя двадцять п'ять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада. Внаслідок падіння Б П Л А «Шахед» пошкоджено приватний будинок. двадцять друга нуль нуль, Ізюмський район, Куньївська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість приватних будинків та вуличний газогін. шістнадцята тридцять чотири, місто Харків, Київський район. У лісосмузі виявлено залишки Б П Л А «Шахед». п'ятнадцята тридцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. Влучання двох Б П Л А на відкритій території в землю. дванадцята чотирнадцять, Харківський район, Солоницівська територіальна громада. Поблизу села Тернова у полі виявлено залишки Б П Л А «Шахед».
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області на території цивільних підприємств. Також вночі рятувальники проводили обстеження приватного сектору Шевченківського району міста Харкова, ураженого ворожим Б П Л А. Внаслідок вибуху пошкоджено приватні будинки, гараж та господарчу споруду. Постраждала одна особа. Загалом вогнеборці ліквідували двадцять одну пожежу в екосистемах на загальній площі близько дванадцяти гектарів. одинадцятого березня о шостій двадцять сім рятувальники другої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на гасіння пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Зернова Слобідського району Харкова. Вогонь охопив квартиру на першому поверсі, знищивши домашні речі на площі десять квадратних метрів. На жаль, унаслідок пожежі загинула вісімдесятитрирічна жінка. За півгодини пожежу вдалося приборкати. Причина її виникнення встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник минулої доби вісім разів проводив наступальні дії в напрямках населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку відбулося тринадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки, Петропавлівки, Кучерівки, Богуславки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.